Добрий день! В ефірі KidsWill T V і з вами його ведуча Влада. Сьогодні у нас в гостях шість А, а поговоримо ми на дуже важливу тему грошей. Отже, ви сьогодні прийшли у наше місто професій, і на багатьох станціях вдало і на багатьох станціях вдалося попрацювати, Діана.
Е, та ні, ще.
Да.
Ні, ще не на багатьох.
Скажіть, а це перший ваш досвід заробляти заробляння грошей, Женя?
Так.
А як вам е, здається, заробляти гроші важко, Рая?
Ні.
Е, На вашу думку, що таке гроші, Максим? Що таке гроші?
Золото.
А, а навіщо потрібні гроші взагалі і вам в тому числі? Это, это Максиму.
Ну, чтоб куплять там всякие телефоны, короче, ну, чтоб жить хорошо.
Е, Скажіть, е, скажіть е, чесно, а вам більше подобається заробляти чи витрачати гроші?
Витрачати.
А на що зазвичай ви витрачаєте гроші, Даша?
На еду.
Дуже добре, Даша. Це саме. М, Ой, Боже. Е, Скажіть, а, а ви економна людина чи марнотратник, Женя?
Марнотратник Женя.
А, а є у вас якісь власні с- способи економії грошей? Поділіться з ними, будь ласка, Діана.
Так, є. Треба <laughs> шукати скидки.
Дуже, з- дуже зрозуміло. А, а на вашу думку, для чого вони взагалі потрібні, Рая?
Щоб, щоб добре жити.
О, клас. А як, е, будь ласка, як, як, ви- як ви гадаєте, а було б краще, якщо податків не було взагалі, Максим?
Так.
А чому ви так гадаєте?
Всем бы было бы лучше.
А, дуже добре. А, на жаль, наша передача закінчується.
А я!
Дякую всім учасникам <laughs> за такі корисні, цікаві відповіді. До побачення у наступних зустрічах.
До побачення.
Побачення.